Панове українці, чи пам'ятаємо ми про ГУАМ? Було колись таке міждержавне об'єднання: Грузія, Україна, Узбекистан, Азербайджан, Молдова. Це було об'єднання держав колишнього СРСР. Фактично це було як противага Російській Федерації, яка тоді здійснювала активну політику щодо відновлення колишнього СРСР. Там були певні примуси щодо вступу до військового союзу з Російською Федерацією, щодо того Євразесу і всі інші імперські ініціативи. І от ми, наші держави, не хотіли лягати під Москву і створили оце ГУАМ в 97-му році. Він досить ефективно працював, особливо в перший період. Було багато різних ініціатив. Основне це було економічна, транспортна, безпекова. І щодо економічної, у нас реалізовувався був проект, ми пам'ятаємо його, Одеса-Броди, це проект нафтопроводу щодо постачання азербайджанської нафти в Європу через Грузію і Україну до порту Гданськ. Тобто Україна мала стати таким собі нормальним, файним хабом, забезпечити себе нафтою, наші нафтопереробні підприємства, які тоді були в Надвірному і в Дрогобичі, ну і постачати в Європу. Також інші були там щодо того транспортного коридору ініціативи, там мав бути і контейнери перевозки, і газ, було всякого різного доброго. Щодо безпекового, навіть було домовлено про створення миротворчого контингенту ГУАМ, ну, де мали дати своїх представників всі держави цього ГУАМ для вирішення безпекових питань, бо все ж таки три держави з п'яти мали конкретні проблеми безпекові, бо в Азербайджані Арцах, в Грузії Південна Осетія і Абхазія, в Молдові Придністров'я. Там радянські війська створили такі певні квазідержавні утворення на території Азербайджану, Грузії, Молдови, і відповідно треба було якось ці питання вирішувати. Росія через ООН все блокувала, і от якраз в рамках ГУАМ воно вдалося трішечки зрушити проблеми того регіону і спробувати їх вирішити. Але, на жаль, не лише Російській Федерації ГУАМ був не до вподоби, але також і Туреччині, а також і Сполученим Штатам Америки, які активно почали антиукраїнську діяльність. Пам'ятаємо, як вони зачмирили нашого президента, в принципі, пустили його на рівень теперішнього Лукашенка, відмовлялися з ним зустрічати, ну, там різні були моменти ганебні, ознайомтесь з тим. Ті ж виникли касетні скандали, ну, скандал ці плівки Мельниченка, також Скандал з нібито постачанням Україною кольчуги в Ірак, так і не доведений, але скандал був, і американці нас добре за то причмирили. І потім ще був якийсь таємничий дивовижна авіакатастрофа нашого літака в Ірані. Україна налагодила виробництво наших українських літаків в Ірані. Це був такий дуже амбітний проект виробництва Анів, і так сталося, що, ну, в тому не було зацікавлені Сполучені Штати Америки, США і Туреччина. І, відповідно, ну, так сталося, як сталося. Америка нас причмирила, і наслідком було черговий потім розворот нашої зовнішньої політики, ізоляція, по-перше, нашої України, потім розворот в бік Росії. Ну і потім, пам'ятаємо, Майдан, і туди-сюди, і то все пішло до теперішнього часу. Фактично, якби тоді ГУАМ запрацював на повну силу, то не було би ні наступного вторгнення в Грузію в 2008 році, ні вторгнення в Україну в 2014 році, ні вторгнення в Сирію в 2015 році, ні вторгнення в Україну в 2022 році. Все тоді було б добре. Україна би стала би регіональним лідером, регіональною наддержавою, взяла би під свою опіку держави Середньої Азії, Кавказького регіону, і все було би добре. Пам'ятаємо, панове українці, що Україна може і повинна стати регіональною наддержавою. Україна повинна взяти під опіку держави Кавказу, Грузію, Азербайджан, Вірменію, Середньої Азії, це Казахстан, Узбекистан, Киргизстан, та стати величною могутньою державою. Від Берестя, Помор'я, Середу, Вороніж, Волга, Каспій, Кавказ і на зеленому клині має бути Україна. Слава Україні!